вісімдесят відсотків активних підприємств, які за останні півроку відкрили іноземці в Польщі, це українські фірми. Як це впливає на польську економіку та ринок праці, зізналася наша колега Марія Черняхівська.
Поліна приїхала до Польщі з Києва після початку повномасштабної війни і вирішила займатися тим, що любить і вміє найкраще. Жінка відкрила у Варшаві приватний дитячий садок. Окрім затребуваної послуги, Поліна ще й створила п'ять робочих місць.
На даний момент це п'ять працівників, і всі, звичайно, офіційно працевлаштовані і на умові праці, бо вони працюють з дітьми, і це є однією з такої умов. Українок нас три працює зараз на даний момент.
Перші півроку після початку підприємницької діяльності Поліна користувалася так званим пільговим періодом, який дозволив не сплачувати усі податки. Така можливість у Польщі існує для тих, хто вперше відкрив ФОП. Втім, наразі компанія вже сплачує податки у повному обсязі.
Якщо врахувати повністю всі відсотки і за вихователів, за найманих працівників, які сплачують, за доход, за здоровотні, за ЗУС, всі-всі-всі, це приблизно виходить десь шістдесят сім відсотків з чистого доходу.
Якщо до лютого двадцять другого року наші громадяни започатковували тут від ста до двохсот компаній на місяць, то далі їх кількість лише зростала. Спочатку до тисячі на місяць, а потім до двох і навіть чотирьох. У результаті за останні три роки українці відкрили у Польщі вісімдесят дев'ять тисяч ФОПів. Кожна десята фірма у Польщі наразі українська. Українці обирають підприємництво, зокрема, щоб не йти на посади нижче рівня своєї кваліфікації, вважають фахівці.
Wiadomo, że te ograniczenia, które spotykają na polskim rynku pracy, czyli inne przepisy czy, czy język, ta bariera językowa, często powodują, że pracodawca zatrudnia ich na takich stanowiskach wymagających mniejszej kwalifikacji.
Відомо, що ті обмеження, які українці зустрічають на польському ринку праці, інші закони або мовний бар'єр, часто призводять до того, що працедавці працевлаштовують їх на такі посади, які вимагають меншої кваліфікації. Однак, відкриваючи власну справу, певні свої вміння, які використовували в Україні, тепер використовуються в Польщі.
Otwierając swoją firmę, bardzo często pewne swoje kompetencje, umiejętności, które miały, które były już wykorzystywane w Ukrainie, teraz są wykorzystywane w Polsce.
Тобто це є така альтернатива роботи в наймі, яка дає більшу незалежність і, можливо, більші доходи.
Więc jest to jakby taka alternatywa.
Така ділова активність призвела до значного впливу наших громадян на польську економіку та ринок праці. Останні дослідження свідчать, українці за дві тисячі двадцять четвертий рік забезпечили приріст польського В В П на два і сім відсотка. Загальний економічний внесок наших громадян за останні три роки у внутрішній валовий продукт Польщі склав понад триста двадцять вісім мільярдів злотих. У той час, як витрати з бюджету Польщі на українців, які отримали тут тимчасовий прихисток, у вісім разів менші – понад сорок мільярдів злотих. Такі дані дослідження міжнародної консалтингової компанії на замовлення ООН.
Oczywiście Ukraińcy pracując płacą podatki w Polsce, płacą składki na ubezpieczenia społeczne i tak dalej, więc to wszystko razem się gromadzi.
Звичайно, українці, працюючи, платять усі види податків та внесків. Також фірми, які відкрили, на них теж розповсюджується польське законодавство, і вони теж мають сплачувати усі податки.
Tak samo firma, która działa jako firma ukraińska, ale w Polsce, no to stosowane jest do niej prawo polskie, więc też te wszystkiego rodzaju daniny, podatki musi odprowadzać.
І якщо це все підсумувати, то, звичайно, це перевищить кількість допомоги, яка була надана від початку війни громадянам України.
W związku z tym, jeśli się to wszystko sumuje,
Окрім внесків у польську економіку, за даними Нацбанку Польщі, сорок відсотків українців регулярно переказують кошти з Польщі в Україну як для підтримки родин, так і у вигляді благодійних внесків. Марія Черняхівська, Марчин Пересада, Слава ТІВІ.
Останні дослідження показують, українські мігранти не лише не вичерпують ресурси, як це часто лунає у публічних дебатах, а суттєво посилюють польську економіку та ринок праці. Але чи достатньо цей внесок помітний у суспільному дискурсі? Чи має Польща довгострокову стратегію інтеграції мігрантів? І як уникнути конфлікту інтересів між потребами Польщі в робочій силі та прагненням України повернути своїх громадян після війни? Про це та про інші виклики і можливості політики інтеграції говоримо із Павлом Марчевським, соціологом, керівником секції «Громадяни» фонду Стефана Баторія. Добрий день.
Добрий день.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Добрий день, щиро вітаю.
Управління у справах біженців ООН, компанія Deloitte зробила дослідження, яке показало, що торік українці внесли два і сім відсотка розвитку польського В В П. І це попри те, що, в принципі, лунають постійно слова в інтернеті, в соціальних мережах про те, що поляки занадто допомагають українцям. На вашу думку, не е, достатньо внесок українців артикулюється у польській, у польському інформаційному просторі?
Ja myślę, że nie. <laughs> To jest najprostsza odpowiedź, że te dane nie przebijają się do szerszej opinii publicznej, dlatego że często one są po prostu w specjalistycznych raportach, jak ten wspomniany przed momentem.
Я думаю, що ні, недостатньо. Це найпростіша відповідь, що ці дані не проходять до ширшої громадської думки, бо часто вони просто-напросто з'являються у спеціалізованих звітах, таких як згаданий щойно.
Był też wcześniej raport Polskiego Banku Gospodarstwa Krajowego, który pokazywał mniej więcej to samo, że ten wkład do polskiego P K B sukcesywnie rośnie.
Також звіт Польського банку національного господарства, який показав приблизно таку ж відповідь, що внесок у польський В В П поступово зростає, з року на рік він щораз вищий.
On rzeczywiście z roku na rok jest po prostu coraz wyższy. W ubiegłym roku to były te wspomniane dwa przecinek siedem procent.
Минулого року це були два і сім відсотків, і ці дані, на жаль, не проходять до ширшої громадської думки.
I te dane niestety się nie przebijają do szerszej świadomości. I niestety jest też tak, że ta debata publiczna o tym, czy osoby mieszkające w Polsce, a pochodzące z Ukrainy, zarówno te, które mieszkały w Polsce przed pełnoskalową rosyjską inwazją, jak i te, które przyjechały później, po lutym dwudziestego drugiego roku, no niestety ta dyskusja jest bardzo często prowadzona w takiej bardzo uproszczonej kategorii zysków i strat.
На жаль, також ситуація виглядає так, що публічне обговорення того, чи люди, які проживають у Польщі і які приїхали з України, як ті, які проживали у Польщі перед повномасштабною агресією, так і ті, які переїхали пізніше, після лютого двадцять другого року. На жаль, ця дискусія дуже часто ведеться дуже спрощеним чином в категоріях прибутків і витрат, скільки вони сплачують, скільки ми на них витрачаємо.
Ile wpłacają, ile dostają. Cały czas też jest takie przekonanie, że jest jakaś niewystarczająca wdzięczność za tę pomoc, którą otrzymują, za to, że mają dostęp do polskiego systemu edukacji publicznej czy polskiego systemu ochrony zdrowia, prawda?
Весь час ще є постійне переконання, що є недостатня вдячність за ту допомогу, яку вони отримують за те, що мають доступ до польської системи освіти чи польської системи охорони здоров'я.
I no to zostało tak zupełnie zmitologizowane, więc te dane się nie przebijają, to po pierwsze, a kiedy już się przebijają, no to niestety ta dyskusja zatrzymuje się na takim bieżącym rachunku zysków i strat.
І це було трохи міфологізовано, тому ці дані не проходять до ширшої громадської думки. Це по-перше. По-друге, коли вже проходять, то, на жаль, ця дискусія затримується на поточному балансі витрат і того, що отримується.
Niestety nie ma pogłębionej dyskusji o tym, co obecność osób z Ukrainy, to, że one tutaj żyją i pracują, oznacza dla polskiego społeczeństwa i polskiej gospodarki też długoterminowo.
Тому немає такої дискусії, що присутність людей з України означає для польського суспільства і польської економіки довгостроково, тому що
Bo dosyć solidne
Dane z badań prowadzonych zarówno w Wielkiej Brytanii, jak i we Francji, na przykład, czyli krajach, które mają dużo dłuższą historię przyjmowania dużych grup imigrantów, dużo dłuższą historię niż Polska, no pokazują, że jednak im dłużej ta migracja trwa i im dłużej żyją tutaj imigranci w danym kraju, tym ten wkład jest wyższy tak naprawdę.
Досить такі серйозні дані з досліджень, які ведуться як у Великій Британії, так і у Франції, наприклад, тобто країнах, які мають набагато довшу історію приймання великих груп мігрантів, набагато довшу історію, ніж Польща, показують, що все-таки чим довше ця міграція триває, чим довше тут живуть мігранти у даній країні, тим цей внесок вищий насправді.
Nawet najnowsze dane dotyczące chociażby polskiej migracji do Wielkiej Brytanii pokazują, że w tej chwili średnia zarobki osoby z Polski mieszkającej na Wyspach Brytyjskich są wyższe niż Brytyjczyków.
Навіть найновітніші дані, які стосуються, наприклад, польської міграції до Великої Британії, показують, що на даний момент середні заробітки з поляків, які проживають в Великій Британії, вищі, вищі, ніж у британці.
Więc nie zdziwiłbym się, gdyby w dłuższej perspektywie podobne dane również były, jeśli chodzi o osoby z Ukrainy mieszkające w Polsce.
Тому я не здивувався, якби у довшій перспективі подібні дані також були б і що стосується осіб з України, які проживають у Польщі.
Ten wkład sukcesywnie rośnie i będzie rósł dalej.
Цей внесок поступово зростає і буде зростати далі.
А як в такому разі е, українцям може треба комунікувати свої е, успіхи на польському ринку, на ринку праці? А може навпаки, може це теж могло би допомогти в цьому польський уряд, або може польські позаурядові організації. Хто сам мав би комунікувати про той успіх?
To jest oczywiście trudne pytanie, dlatego że mam wrażenie, że jest jakaś część osób z Ukrainy, które tutaj na przykład prowadzą firmy, które niespecjalnie mają ochotę afiszować się ze swoimi sukcesami, bo obawiają się właśnie tego, że te sukcesy zostaną wpisane w tę narrację o nadmiernej pomocy, tak, zbyt dużej pomocy i że będą po prostu dodatkowym argumentem, że nie powinno się w takim stopniu pomagać osobom z Ukrainy, skoro przecież tak świetnie sobie radzą na polskim rynku, prawda?
Це, звичайно, складне питання, бо у мене таке враження, що є певна частина осіб з України, які тут, наприклад, ведуть свої фірми, які не особливо хочуть афішуватися, показувати свої успіхи, бо вони побоюються саме того, що ці успіхи будуть вписані у цей наратив про надмірну допомогу, занадто велику допомогу українцям, і що вони будуть додатковим аргументом, що не треба такою мірою допомагати людям з України, якщо вони так добре самі справляються на польському ринку.
Do tego mamy te wszystkie stereotypy, które się zawsze pojawiają tak naprawdę, kiedy do jakiegoś kraju przyjeżdża większa grupa imigrantów.
Крім того, є всі ті стереотипи, які завжди з'являються насправді, коли в якусь країну приїжджає досить велика група мігрантів.
One się na przykład pojawiły z całą siłą w dwa tysiące piętnastym roku, kiedy do różnych krajów Europy, ale przede wszystkim do Niemiec, przyjechała bardzo duża grupa osób z Syrii, prawda, ogarniętej wojną domową.
Наприклад, вони з'явилися з усією силою у дві тисячі п'ятнадцятому році, коли у різні країни Європи, передусім в Німеччину, приїхала дуже велика група людей з Сирії, в якій була війна, і з'явилися аргументи, що як можна говорити про біженців, про людей, які втікають від війни, якщо це люди, наприклад, з дорогими телефонами, чи з брендовим одягом, чи в елегантних машинах.
No i pojawiły się te argumenty, że jak to, jak to można mówić o uchodźcach, o osobach uciekających przed wojną, skoro to są na przykład osoby, nie wiem, z drogimi telefonami, albo z markowymi ubraniami, albo w eleganckich samochodach, prawda? Więc to komunikowanie sukcesów ukraińskich pracowników czy ukraińskich przedsiębiorców na polskim rynku jest bardzo trudne, prawda?
Тобто ця комунікація успіху українських працівників чи українських підприємців на польському ринку надзвичайно важке питання, тому що це завжди пов'язано з певним ризиком.
Ono jest obarczone zawsze tutaj jakimś ryzykiem, ale myślę, że trzeba to robić.
Але я думаю, що треба це робити.
Znaczy ten wkład też w polską gospodarkę trzeba na pewno podkreślać i pokazywać.
Цей внесок у польську економіку треба, безперечно, показувати і підкреслювати.
To zresztą wychodzi bardzo w takich badaniach dotyczących integracji osób z Ukrainy w takich codziennych sytuacjach.
Це також і виходить у дослідженнях, які стосуються інтеграції осіб з України у повсякденних ситуаціях.
Było na przykład badanie bardzo interesujące Centrum Edukacji Obywatelskiej na temat tego, jak funkcjonują ukraińscy uczniowie i uczennice w polskich szkołach.
Наприклад, дослідження досить цікаве Центру громадянської освіти на тему того, як функціонують українські учні та учениці у польських школах.
No i pytano te, te dzieci, tych uczniów i uczennice, no co na przykład mieliby do powiedzenia rówieśnikom albo rodzicom polskich dzieci, którzy twierdzą, no, że tutaj jest jakaś wielka uprzejmość ze strony polskiego państwa, że one mogą chodzić do polskiej szkoły.
І запитували тоді цих дітей, цих учнів, школярів, наприклад, що вони можуть сказати ровесникам чи батькам польських дітей, які стверджують, що є якась велика чемність, вічливість з боку польської держави, що вони можуть ходити до польських шкіл.
No i odpowiedź taka, która się dosyć często pojawiała w tych, w tych rozmowach, była taka, no ale za co my mamy być tak szczególnie wdzięczni, skoro na przykład nasze mamy pracują i płacą tutaj podatki, prawda?
І відповідь, яка часто з'являлася у цих розмовах, була така: але за що ми маємо бути особливо вдячними, якщо наші мами працюють і сплачують тут податки?
No to skoro Pracują i płacą podatki, no to mamy prawo chodzić do polskiej szkoły, prawda?
Якщо вони працюють і сплачують податки, то ми маємо право ходити до польських шкіл.
Więc to jest bardzo takie trudne.
Тобто це дуже складне питання, є багато взаємного непорозуміння і стереотипів.
Tutaj jest bardzo dużo takiego wzajemnego niezrozumienia i stereotypów. Myślę, że to jest konieczne, żeby te stereotypy rozbrajać za pomocą danych i konkretnych faktów i tak jak mówiłem wcześniej, za pomocą tłumaczenia, jak pozytywny jest długofalowy efekt imigracji do Polski.
Я думаю, що це необхідно, щоб ці стереотипи долати за допомогою даних і конкретних фактів. І, як я вже сказав раніше, за допомогою пояснення того, наскільки позитивним є довгостроковий ефект результати міграції до Польщі, але це завдання, яке вимагає послідовності і того, щоб не піддаватися якимось
No ale to jest rzeczywiście zadanie wymagające konsekwencji i takiego niepoddawania się takim chwilowym populistycznym modom.
Ну, ви почали говорити про стереотипи і дійсно згадали про дорогі телефони, дорогі автомобілі.
тимчасовим популістичним модам.
І е, як я відчуваю, що я бачу в польському суспільстві немає різниці між тими мігрантами, трудовими мігрантами, які приїхали до Польщі до повномасштабного вторгнення. Це були дійсно люди, які шукали кращої долі, е, кращих можливостей для заробітку, і тих людей, які приїхали після двадцять другого року, які, власне, дійсно мають дорогі автомобілі, дорогі телефони, бо вони це заробили на своїй землі, а сюди вони приїхали, шукаючи безпеки і рятуючи своїх дітей. І тут, власне, як Україні комунікувати з польським суспільством і пояснювати, що дорогі телефони не куплені на якусь соціальну допомогу, а теж зароблені чесною працею. І зараз наші українські громадяни, які з причин війни опинилися серед польського суспільства, але хочуть інтегруватися і хочуть тут приносити економічну користь.
Tak. Ja myślę, że w ogóle tłumaczenie się z drogich telefonów to jest droga donikąd, bo już samo przyznanie, że się ma ten drogi telefon, oznacza, że się dało zapędzić w kozi róg i, i że ta rozmowa została w ogóle spłaszczona i spłycona.
Я думаю, що взагалі пояснювати присутність дорогих телефонів – це дорога в нікуди, бо саме визнання це означає, що е, когось просто таким чином змусили так відповідати, і що це дуже е, вузька розмова.
Myślę, że bardzo istotne jest tłumaczenie, że mimo tego, że jest całkiem pokaźna grupa osób z Ukrainy, które ekonomicznie radzą sobie w Polsce naprawdę dobrze, czasem to jest też, tak jak zresztą słyszeliśmy przed momentem w komentarzu ekonomicznym, czasem to, że na przykład zakładają one jednoosobowe działalności gospodarcze czy niewielkie firmy, wynika po prostu z konieczności, to znaczy z tego, że nie chcą pracować poniżej swoich kwalifikacji, czasem nie mają na przykład wystarczającej znajomości języka albo nie mają odpowiedniego też zaplecza czy, czy doświadczenia pracy w Polsce, w związku z tym trudno jest im otrzymać taką pracę, która by odpowiadała ich kwalifikacjom, a czasami jest po prostu też problem z uznawalnością kwalifikacji nabytych w Ukrainie.
Дуже важливо пояснювати, що є велика група осіб з України, які фінансово в Польщі справляються дійсно дуже добре. Часом це так, так як ми чули щойно у коментарі, в економічному коментарі, часом буває так, що вони відкривають одноосібну господарську діяльність чи невелику фірму. Це випливає з необхідності, тобто з того, що вони не хочуть працювати нижче за свої кваліфікації. Часом у них немає достатнього знання мови, чи у них немає відповідної бази чи досвіду роботи в Польщі, тому їм важче отримати таку роботу, яка б відповідала їхнім кваліфікаціям. А часом це просто проблема з визнанням кваліфікацій, які були здобуті в Україні.
Prawda? Więc chcąc jakby przeskoczyć te wszystkie bariery, zakładają firmy i niejednokrotnie sobie dobrze radzą.
І тому, коли хтось хоче перескочити ці бар'єри, вони відкривають фірму і часто добре з цим справляються.
Ale mówiąc już patrząc jakby na obraz taki całościowy, no to jednak jest tak, że średnia pensja osoby z Ukrainy, która przyjechała do Polski po pełnoskalowej rosyjskiej inwazji, te wszystkie osoby, które są objęte ochroną tymczasową i z których znaczna część posiada ten status PESEL U K R, prawda?
Але дивлячись на таку цілісну картину, все-таки ситуація виглядає так, що середня зарплата людини з України, яка приїхала до Польщі після повномасштабної російської агресії, всі ці люди, які охоплені тимчасовим захистом, і части, велика частина з яких має статус ПЕСЕЛ УКР, і у зв'язку з цим має можливість користуватися польською системою соціальної допомоги, доступ до освіти, доступ до медицини.
I posiada też w związku z tym możliwość korzystania z polskiego systemu zabezpieczeń społecznych, dostęp do edukacji, dostęp do ochrony zdrowia, których czasami nazywamy Tak ogólnie, prawda, uchodźcami po prostu z Ukrainy, no to średnie zarobki w tej grupie no to są na poziomie polskiej płacy minimalnej.
і часто ми називаємо їх загалом просто біженцями з України, то середні заробітки у цій групі, вони на рівні польської мінімальної зарплати.
Więc z tego wynika dość dobitnie, że większość z tych osób, a trzeba pamiętać, że to są bardzo często naprawdę wysoko wykształcone osoby z wyższym wykształceniem, z, z naprawdę dobrymi kwalifikacjami, duża część z tych osób pracuje poniżej tych kwalifikacji, prawda?
І з цього випливає досить чітко, що більшість цих осіб, а треба пам'ятати, що дуже часто це люди дійсно дуже високо кваліфіковані, з вищою освітою, з хорошими уміннями і навичками. Багато з цих людей працює нижче за свою кваліфікацію.
I to nie jest tak, że to są osoby, które zarabiają w Polsce dużo, dużo wyżej, dużo, dużo więcej niż, niż Polacy czy Polki, prawda?
І це не так, що це люди, які в Польщі заробляють набагато-набагато більше, ніж поляки.
Więc ten obraz ekonomiczny ca- całego, całej tej grupy nie jest wcale taki różowy.
Тому ця економічна картина всієї цієї групи не така вже й рожева, як може здаватися.
To nie jest, to nie jest wyłącznie historia sukcesu.
Пане Павле, а хочу вас запитати, чому в Польщі так популярні є останні ультраправі партії політичні?
Це не тільки виключно історія успіху.
Що такого сталося в Польщі? Що за тим ультраправими йде антиукраїнська риторика часто? Як ви це як соціолог можете прокоментувати? І, будь ласка, маємо хвилину десь приблизно на відповідь.
No, to jest oczywiście bardzo trudne i skomplikowane pytanie, bo z jednej strony mówi się właśnie, i to jest taki już trochę stereotyp, czy taki, taka automatyczna odpowiedź, że jest zmęczenie pomaganiem, prawda?
Це, очевидно, дуже складне питання, бо з одного боку говорять, і це вже певний стереотип чи автоматична відповідь, що є втома від надання допомоги, що це вже занадто довго триває, війна не закінчується, ці люди весь час тут.
Że to już za długo trwa, że ta wojna się nie kończy, że te osoby tutaj cały czas są, ale wydaje mi się, że to jest jednak zbyt proste.
Але мені здається, що це занадто проста відповідь.
To znaczy mam wrażenie, że duża część z tych emocji, na pewno jest jakaś część polskiego społeczeństwa, która po prostu jest niechętna obcym, ma problem z różnorodnością kulturową, z tym, że nie wiem, słyszy na ulicy inny
Тобто у мене складається враження, що велика частина цих емоцій, напевно, є частина польського суспільства, яке просто не дуже любить чужих, має проблему з культурним
Mamy
język,
різноманіттям, що чує на вулиці іншу мову.
двадцять секунд.
ale myślę, że dużo bardziej i dużo istotniejszym powodem jest po prostu niskie zaufanie do polskiego państwa ogólnie.
Але я думаю, що набагато більше, набагато суттєвішою причиною є просто низька довіра до польської держави загалом.
I po prostu osoby z Ukrainy stają się ofiarami tego sentymentu.
І просто люди з України стають жертвами таких почуттів.
Дякуємо.
Дякуємо за розмову. Нагадаю, Павел Марчевський, соціолог, історик, публіцист, керівник секції громадяни в аналітичному центрі фонду Степана Баторія.